Виконуємо номер сто вісімдесят два із підручника «Алгебра сім» та номер три крапка двадцять чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. З міста до села турист йшов зі швидкістю чотири кілометри за годину, а повертався назад зі швидкістю три кілометри за годину. На весь шлях він витратив сім годин. Знайдіть відстань від міста до села. Приступаємо до виконання. Запишемо у форму умову задачі у вигляді таблиці. Позначимо спочатку час руху туриста з міста до села змінною х. Запишемо це. Позначимо час руху туриста з міста до села змінною х. Ну, а тепер заповнюємо умову задачі. Отже, змінною х ми позначили час руху з міста до села. Тоді відомо, що на весь шлях він витратив сім годин. Тому час руху з села до міста буде сім відняти х. Далі читаємо умову задачі. З міста до села турист йшов зі швидкістю чотири кілометри за годину. А назад зі швидкістю три кілометри за годину. Знайдіть відстань від міста до села. Знак питання ставимо. Ну, зрозуміло, що відстань у нас однакова. Ну, а тепер будемо заповнювати нашу табличку. Х, отже, в нас є сім відняти х. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Тому відстань у нас буде чотири, тут просто чотири, там немає х. чотири множимо на х. І відстань буде три помножити на різницю сім і х. Відстань однакова, це математичний символ у нас дорівнює. Складаємо наше рівняння. Маємо чотири ікс дорівнює три помножити на різницю сім і х. І тепер приступаємо до його розв'язування.
Розкриваємо дужки, множимо три на кожне з чисел в дужках. три множимо на сім буде двадцять один, три на мінус х мінус три ікс. Переносимо три ікс у, прав... у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо сім ікс дорівнює двадцять один. Поділимо тепер на сім. Отримаємо три. Отже, відстань з міста до села турист подолав за три години. Ну, а тепер нам необхідно знайти цю відстань, тому чотири помножимо на три. Тоді сама відстань буде три множимо на чотири, маємо дванадцять кілометрів. І записуємо відповідь дванадцять кілометрів. Номер сто вісімдесят два із підручника «Алгебра сім» та три крапка двадцять чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.